Російськомовний і україномовний. Але українська версія зазвичай в нас страждала, ну, це було пов'язано з кількома причинами, тому що кореспондент нет існує там довше, ніж я працюю в цьому ресурсі. Але так, було, ну, була впевненість в тому, що російсько, власне, інтернет-аудиторія вона в більшій мірі російськомовна. От, і це пов'язувалося з тим, що проникнення інтернету в великих містах і там в столиці воно більше, ніж, наприклад, там, в якихось менших містах, які типу, типу є більш україномовними. А плюс ресурс, який, ну, потрібно було витрачати для того, щоб робити такий великий сайт одразу двома мовами. І, звичайно, там дев'яносто відсотків аудиторії кореспондент-нету вона була на російськомовній версії сайту. Буквально недавно ми перезапустили україномовну версію сайту. Насправді ми йшли до цього дуже давно, ми хотіли це зробити давно, та? Але знову ж таки це відкладалося, тому що е, в нас завдань багато, і ми намагаємося робити по пріоритетності, більш важливо, менш важливо. А, ну і зрозуміло, це дає певний результат. Та? Користувачі за такий довгий період часу а, звикли.
Українською мовою раніше
Але я прошу, тобто ви виходили раніше і російською, і українською, так?
і польська мова так у нас була, стрічка польською мовою.
І польською.
Ми відмовились від цих мов на нашому сайті і нічого не втратили. Насправді зараз нас читає польське середовище, так як читало раніше, коли була польська стрічка. Ми бачимо це по статистиці. Нам коментують польською мовою під українськими публікаціями, під новинами, під публікаціями аналітичного плану. Постять наші ссылки на польських ресурсах, ми бачимо переходи. Так що останні ці зміни абсолютно нічого не вплинуло. Люди читають нас українською мовою тут, в Києві, на Сході, на Півдні. Тобто ми боремося за українську мову. На сайті ми розвиваємо і думаємо, в цьому перспектива.
Дякую. Будь ласка, Ірина.
Ірина Марушкіна, сайт «Голос». Ви знаєте, мені взагалі, от для мене такої проблеми в житті не стояла і не стоїть.
Для вашого ресурсу.
І трошки мені ця дискусія нагадує, знаєте, на радіо є така в нас у Львові така любима тема – крутити російську попсу чи не крутити російську попсу.
Крутять чи не крутять?
Більшість крутять, але ви знаєте, є радіо Галичина, яка Галичина, в створенні якого я також трошечки приймала участь, так от там не крутять. І, відверто кажучи, вони від того не страждають. Тобто мова, точно так же, як і багато інших складових вашого проєкту, вашого сайту, залежить від концепції вашого ресурсу. Значить, «Голос» сайт ми створювали як сайт регіональних новин, тому від початку в нас не було російської, польської, в нас Ніколи не було. Десь ми пробували раз, але це я визнала, що це просто трата грошей, трата всього. А зараз, коли інтернет дає можливість, Google-перекладачі, все, все, ну просто це викинути гроші в проєктах, ну, робити там дві чи три мовні версії. Тобто це затрати по людях, це затрати часу, вони не виправдовуються. Якщо дійсно у вас є контент цікавий, якщо ну, ви правильно змодельовано і все, повірте, всі, кому ви цікаві, всі вас прочитають і перекладуть, якщо потрібно. Все.
Ви маєте на увазі, от, наприклад, перекладач Google, який безпосередньо в браузері, чи просто копіювати текст?
І в браузері, і в браузері, і копіювати. Тобто зараз є багато можливість навіть для тих, хто не дуже добре знає мову, да, сісти, скористатися перекладачами, і якщо тобі дуже потрібно, прочитати це. Розумієте? Тобто...
Тобто навіть можливо, можливостей або якихось дискусій.
Але ще раз я, а ще, ще раз я підкреслюю, що вибір, тобто на, на скількох мовах вам виходити, напевно, залежить в першу чергу від концепції, від аудиторії вашого сайту, від того, як ви свій проект збудували. Тобто нам ніколи, тобто я чітко і завжди кажу, «Голос» – регіональний проект. Ми розраховані в першу чергу на аудиторію Львова. І тим, кому цікава Західна Україна з інших регіонів, але, як правило, вони знають український язик. Тому необхідності в тому, щоб мати інші, інші версії язика, ну, якщо було б гроші, я б, напевно, б зробила. Якщо їх немає, то <laughs> живемо на українській мові.
Добре, дякую.
Все.
І Олексій, розбавте жіночі думки.
Не розбавлю. Але я насправді згоден більш-менш з усіма колегами, те, що вони висловили. Насправді, якби питання двомовності, воно таке доволі умовне, оскільки більшість населення, незважаючи на те, що вони говорять, що я там погано розумію українську мову, насправді це не так. Якби більшість населення і Східної України, і Західної України чудово розуміють українську і російську. Українська правда взагалі починала з трьох мов. Була ще, окрім української і російської, була англомовна версія, але вона була, ну, не надто відвідуваною і тому з певних причин її було закрито. Щодо структури саме скільки яку мову читають, то українська правда, в принципі, дещо відрізняється від решти українських проєктів, тому що українську правду десь вісімдесят п'ять відсотків людей читають українською мовою. Це якраз говорить про те, що мова, власне, не має значення.
Перепрошую, читають українською, читають україномовні люди саме?
Mm, ну, на українською мовою.
Українською. Українською.
Так, які вони були.
Тому говорити про те, що там Україна російськомовна чи потрібна російськомовна версія, це дійсно, я згоден з колегою, що це така дискусія, да, надумана.
Трошки надумана
А можна я продовжу дискусію, так?
Да, будь ласка.
Тобто, ну, тому що ми вже всі там вияснили, що насправді в Україні всі розуміють добре та, українську і російську мову, але я гадаю, що якщо в ресурсу є можливість робити сайт двома мовами, це є добре.
Все добре, да?
Чому? Тому що є таке, ну, якби розум... ну, якщо я не права, там колеги мене поправлять, так? Є так, таке, така штука, та, як пошуковий трафік. От, якщо у вас є дві мови, то ви, отрим... ви вигрібаєте більше цього трафіку. Це раз. Два, а, так, це раз. <laughs> Два. Або так можна зробити.
А це два.
А, ну, власне, ми надаємо продукт нашим користувачам. І ми хочемо, щоб користувачам було зручно і приємно приходити на наш ресурс, та, щоб вони відчували себе там вдома. Тому що я знаю прекрасно, що «Комсомольську правду» в Україні російською мовою у Львові, ну, дуже добре читають. Та? Тобто, ну, львів'яни знають і ту, і іншу, але є російськомовна аудиторія. То чому нам, якщо у нас є ресурс, не зробити дві, три там, чи чотири, ну, залежно від нашої аудиторії, та? Мови на нашому ресурсі, для того, щоб користувачам було приємно туди приходити, щоб вони відчували себе там комфортно.
Ну, можу лише сказати, що, наприклад, якщо на «Комсомольській правді», на «Українській правді», там, ну, або на інших, наприклад, там, польських джерелах іще з'являються зараз новини, повірте, що регіональні ЗМІ реагують достатньо оперативно завдяки інтернету, пошуку і так далі. І ці новини досить швидко з'являються на наших ресурсах, переклади на українську мову. І той, хто хоче прочитати, може це прочитати в нас, тобто без проблем.
Я говорю про дві мови, так.
Ну, я, я не бачу, кажу, що да.
Ні, ну можна погодитись тут, що в плані просування дійсно якби запитів російською мовою набагато більше, ніж запитів українською мовою, від цього нікуди не дінешся.
Ну, це комер...
Якщо трафік приходить, якщо людина шукає російською мовою і приходить на російськомовну версію, то, звичайно, це додає користувача.
Але можна я скажу, я вже про це говорила, що, можливо, це не наша проблема ресурсів і проєктів е, творчих таких, а проблема е, цієї комерційної сторони, що, може, ми щось не так рахуємо, може авторитет ресурсу рахувати. Це комерційний бік проблеми, правильно? Але є інші показники. І якщо буду тільки думати про комерцію, я також як комерсант не буду робити свої новини, не буду тримати репортерів, так? Я посажу редакторів, нехай вони скомпонують. І будуть новини, так? Але на трьох мовах і так далі. Тобто, знову ж таки, це модель проекту, як ми підходимо, що ми хочемо мати, і врешті-решт, як ми заробляємо гроші. А технічний бік, так, трафіку більше. Але в мене така модель проекту.
Ні, я просто говорю, що є різні можливості, що є, я, я мова йшла про інше, мова йшла про те, що є е, певна якась надумана та, річ про те, що україномовні проекти, вони там нікому не потрібні, не комерційні, там хто їх читає і так далі.
Так.
Це все неправда, тому що, ну, ми вже вияснили, що так воно не є. Але мова йшла про інше, про те, що якщо є можливість у проекту, ну, неї проекту аудиторія там двомовна, та, дві або там трьохмовна на якусь іншу ще країну чи на інших людей, на експатів орієнтована, то чому б не зробити? Це дає плюси.
Не заперечую.
Ну, окрім комерційних, ще й лояльність аудиторії.
Я давайте на секундочку, на секундочку, я бачу, що є питання в зала, за, в зали.
Статистику Яндексу і так далі, що навіть мешканці західного регіону і Львова, коли вони щось шукають, вони шукають російською. По тій простій причині, що начебто інформація російською є більше.
Угу.
Тобто, чому кореспондент відкрив українську цю версію і які затрати, тобто скільки людей сидить і працює, яка організація роботи? Чи це йде, наприклад, там новинка українською, її в транслейті перекладають російською, чи хтось сидить і прямо російською пише? Мені цікаво дуже.
Угу. Давайте почнемо теж з запитів поступово. Стосовно запитів, насправді кількість україномовних запитів зростає. От, і з цим мусять рахуватися всі.
На, на перспективу.
Ну, зростає, та, і з цим повинні рахуватися всі. Чому кореспондент, ну, власне, зробив україномовну версію? Якби комерційна складова, так, кількість запитів зростає, ми хочемо більше трафіку. Але е, кореспондент не соціально відповідальне українське видання, так?
Чи це пов'язано з продажем кореспондентів?
А українське видання, в якого завжди була україномовна версія. Та? І ми, власне, оскільки ми комерційний проєкт, ми теж якось, ну, маємо свої фінанси рахувати. І ми зараз просто проапгрейдили цю українську версію, ми зробили її, ну, кращою. От, ну, тобто це не означає, що у нас її не було, і раптом вона з'явилася, вона була. От, це, ну, один. Два. Стосовно витрат, ну, там, цифр і так далі, як побудована робота. Оскільки е, основною була російськомовна версія ресурсу, то зрозуміло, що величезно, тобто є, є едітор, є, є редак, редакція, яка працює, власне, і пише ці новини. Вона пише їх з різноманітних джерел. У нас немає копії з україномовного paste і, і все. Так? Ми беремо з різних англійською, там, російською, українською і компонуємо. Е, одразу пишеться російською мовою, тобто цю новину, а, і далі її перекладають на українську, так побудована адмінка. Тобто людей, які працюють в українській редакції, ну, тобто в україномовній редакції, їх менше, тому що вони роблять менше, та, роботи. Їм не пот...
Тобто вони автоматично перекладають і вичитують, правильно я розумію?
Так, так. Тобто вони роблять менше роботи, ніж е, інша редакція, тому що інша збирає ці новини, ну, пише їх і так далі. Цим просто залишається їх перекладати. От і все.
Чи можна вважати повноцінною таку перекладену версію? Я, скажімо, з досвіду знаю, що коли ці транслейти дуже часто трапляються такі е, смішні переклади, не, не до кінця вичитані, бо завжди на одній версії трохи економлять, так?
А чому вона не може бути? Вибачте.
Сидить трохи менше людей, не завжди дочитують, а перекладати завжди.
А дивіться, насправді я не бачу причин, тобто я не бачу причини, чому вона не може бути повноцінною, тобто навпаки, навіть супротивного. Тому що е, люди, які, ну, тобто редактори, які сидять і пишуть новини, та, переписують, там, перекладають їх, вони мають певний рівень компетенції. От, і мова йде не про те, що е, хтось там недооцінює українську версію, а мова йде просто про звичайний бізнес-процес, правильно?
Тобто, якщо б, наприклад, Українська правда зараз, ну, почала б робити більше краще, ну, в них є російськомовна версія, більше новин російською мовою, я думаю, що швидше за все вони побудували б редакцію таким же чином, як ми, просто навпаки, тому що вони в першу чергу пишуть українською мовою новини, а потім перекладають російською. І це також би не означало, що російськомовна версія є гіршою.
Добре, Олеся, то тут ми фактично можемо розділити е, проекти, е, питання навіть стосовно україномовних проєктів. Перше, це, а, власне кажучи, те, що казала Ірина, стосовно, коли ви починаєте свій проєкт, да, стартап, в залежності, обираєте аудиторію, в залежності від того, на кого вона орієнтована.
Так.
Тобто, якщо у вас, я не знаю, це якийсь контентний проєкт, да, якщо ви робите його двомовним, чудово, якщо це якийсь сервіс, і ви хочете робити його україномовним, так само проблеми немає на самому початку проєкту. Але от коли вже ваш проєкт починає е, рости, да, наприклад, якщо це ЗМІ, тому що у нас тут представники найвпливовіших ЗМІ українських, тут вже починається питання бізнесу, власне кажучи, правильно? Е, або робити бізнес на дві версії, да, або не робити його. Я знаю, от Максим ще хотів поставити питання, і ще одне я бачу.
Да, добрий день, Максим, Максим, Максим Солонецький мене звати. Е, ну, більш така, ну, пристосуванська, ну, в сенсі не про українську правду, я про інше кажу. Зокрема, і про кореспондент нет. Тому що е, мені, мені здається, що просто
Окупація.
Ну, це не вдалося, тому що вони все рівно Україна наша. От. Тому все залежить від вашої бізнес-моделі, тобто як ви будете монетизувати цей трафік. Тобто якщо ви монетизуєте цей трафік, даючи рекламу для українських рекламодавців, та, то швидше за все вас цікавить в першу чергу українська аудиторія і вже в меншій мірі аудиторія з інших країн. Та? Тобто тут буде його вже важче монетизувати, лише там якоїсь там дуже, ну там тільки для готелей, та, і з кожного, там, з кожного з них треба там по три копійки взяти, щоб це монетизувати. Тому, в принципі, це перспективно, але знову ж таки все залежить від вашої бізнес-моделі.
Е, я вас що звати?
У нас, у нас з Олексієм просто є ще власний стартап, який теж про подорожі, і ми, ну, ми його тільки запустили, у нас і ми сьогодні так.
І ви, і ви про нього розкажете у своїй доповіді, от тоді ви прийдете і послухаєте. Так.
І у нас теж є цікавий досвід з того приводу. У нас стартова сторінка, у нас двомовний ресурс.
Олесечка, будь ласка.
Українською і російською. У нас стартова... Можна я відповім на питання? Автотревел точка ю а. І а, там стартова сторінка україномовна. І найцікавіше, коли я спілкувалася з редактором Бігмірнету, він каже: хлопці і дівчата, а чого у вас немає російськомовної версії? Я кажу, як немає? Вона є. Ну, народ читає тою мовою, ну, якою ви їм пропонуєте.
Питання.